І поговоримо, знаєте, от про ще одне вже наболіле за кілька день для українців. Багато з нас сидить без світла. Та ось цими днинами. Чим на даному етапі, знову ж таки, це з РФської сторони обумовлено? Це дестабілізація економічна, соціальна чи комплексна, от економічна, соціальна, психологічна?
Ще кілька тижнів тому я говорив, що Росія запускає таку кремлівську весну. І удари по енергетичних об'єктах України – це елемент кремлівської весни. Мене свого часу дивувало, що взимку чомусь, ну, були спроби завдавати таких ударів, але, по-перше, добре спрацювали і українські сили ППО, і українські енергетики спрацювали на дуже високому рівні. А навесні ці удари, ну, стали цілеспрямованими і в деяких моментах дійсно дуже чутливими. Тобто Зміївська ТЕС біля Харкова і Трипільська біля Києва – це серйозні втрати. Удар по Дніпрогесу достатньо показовий, дві гідроелектростанції, це які теж зупинено. І на сьогоднішній момент, ну, за словами, наприклад, Дмитра Кулеби, країна втратила біля половини своїх енергетичних потужностей. Що це означає? Це означає підвищену роботу енергетиків, підвищену інтенсивність їхньої роботи. Це означає дійсно, що наші енергетики зараз, в тому числі, там, наприклад, та сама Литва вже пообіцяла передавати якісь запасні частини можливі українським енергетикам для того, щоб вони ремонтували чи, ну, відновлювали. Це, очевидно, означатиме і децентралізацію енергетичних потужностей там, де це можливо. Але означатиме і, судячи по всьому, підвищення тарифів. Я думаю, що в нинішній ситуації ця тема існує і, очевидно, буде, ну, абсолютно мінімізовано кількість пільгових категорій, тому що мільярди гривень, які виходять на пільги, вони, ну, в даному випадку держава просто не може це собі технічно дозволити. Ми маємо теж усвідомлювати, що після 800 днів широкомасштабного протистояння, в тому числі і економічні втрати є достатньо суттєво. Так, ми живемо в ситуації, коли Простору для популярних рішень не залишилось, і в тому числі в економіці. Тому Україна, я думаю, піде на це, я не знаю, чи з 1 червня, чи з 1 липня. Це у всякому разі потрібно для того, щоб збільшити і обсяг обігових коштів, і щоб працювати над тим, щоб в крайньому випадку і в певних обсягах закуповувати електроенергію за кордоном.
От хочу, пане Євгене, з цього приводу більш розлогіше вашої думки. Ви, певне, бачили і, може, ні, що на днях днями рейтинг група, да, опублікували вони, значить, опитування, і там йдеться про те, що більшість українців, ну, з опитних, да, розуміють підстави, та, якими керується уряд, аби от взяти і підвищити тарифи на електричну енергію, ну, для відновлення енергосистеми. Та, значить, от ви скажіть, будь ласка, аналізуючи ситуацію, яким може бути це підвищення, яким воно хотілося б, щоб було найефективніше, які сценарії, варіанти ви бачите?
<laughs> Ви знаєте, я думаю, що кожен
Якщо без цього не обійтися, ну?
з нас, як споживач, хоче, щоб підвищення було мінімальним. Правда?
Істина.
Точно так само, як виробники електроенергії, вони хочуть, щоб воно було максимальним. Ну, у них є свої завдання і свої резони. Я думаю, що десь ці показники будуть посередині, але ну, давайте будемо реалістами, що десь від третини до 50% від нинішньої вартості це буде, ну, це просто реалістична ситуація.
Така вилка, та, от три третини.
Ну, я бачу, ну, просто, якщо тарифи виростуть на 100%, то це зразу буде значне соціальне напруження і знову таки люди будуть претендувати на субсидії. Ну,
Ну і кількість боржників збільшиться, давайте відверто казати, правда?
і кількість боржників, безумовно, збільшиться. У нас немає ефективної системи роботи з боржниками, ну, з теж зрозумілих причин. І це ж не тільки в цьому питанні, але просто, знаєте, мені здається, що зараз електроенергія, вона стає не тільки кров'ю комунального господарства, але вона стає кров'ю економіки. Без електроенергії станки, де можна виробляти військову продукцію чи ремонтувати бойову техніку, не працювати не будуть. Не можна посадити людину там за велотренажер, щоб вона крутила педалі і, відповідно, працював токарний верстат. Це нереально на сьогоднішній день.
Серіал «Чорне дзеркало», та.
Так, тому ми маємо до цього підходити. І разом з тим це потребує системної Системної підтримки. І якщо ми бачимо, що, як виявляється, режисер серіалу «Слуга народу» став співвласником компанії, яка продає електроенергію, ну, це подібні речі не піднімають рівень довіри до відповідних дій влади. Це теж треба абсолютно чітко для себе усвідомлювати.
Якщо ми говоримо про промисловість і про побутових споживачів, отут от які повинні бути пріоритети з огляду на, я так розумію, все одно всі ми розуміємо, та невідворотні відключення.
Наскільки я бачу, то ну, тут мені видається, що критерієм має бути потужність. І критерієм, один критерій – потужність, скільки тоді буде економитися електроенергії. Другий критерій – це залученість до, власне, діяльності оборонно-промислового комплексу. Тут я думаю, що кожен з нас готовий побути без електроенергії зайву годину або дві, але усвідомлювати, що в цей час будуть, скажімо, вироблятися українські дрони чи українські танки.
Якщо повертатися до зростання тарифів, як ми от з вами означили ваше сприйняття від третини до 50%, чи буде цих надходжень достатньо для того, щоб не просто стабілізувати, чи стабілізувати ситуацію, чи зробити її навіть краще? Чи все ж таки це напівміра тільки може бути?
Краще в умовах знищення такого обсягу генерації, я, чесно кажучи, не уявляю себе.
Генерація.
Ну, наскільки я не фахівець енергетик, але якщо мислити логічно, то ми маємо розуміти, що покращити ситуацію можна тільки після завершення бойових дій. Тому що все, що б не робили, воно перебуває під загрозою того, що по ньому знову завдадуть удару, і удару нищівного. Це має бути зрозуміло. Це раз. Друге, ми маємо також усвідомлювати, що будуть, ну, наші об'єкти в будь-якому випадку, вони ж дійсно залишаються під російським ударом. І ну, на сьогоднішній момент мені видається, що і децентралізація енергії, це виробництво енергії має неабияке значення. Але ну, виникає питання, що було зроблено до того, чому ну, так був певний режим розслабленості раніше. Це теж моменти, які на сьогоднішній момент існують.
Про ось ці гроші, що надходять, у тому числі і за рахунок підвищення тарифів, побутувала така думка, що от минулу зиму, оцю, яку ми з вами всі українці пройшли більш-менш стабільно, правда, в частині енергетики, та і були зі світлом, почасти навіть, ну, переважно ми були забезпечені ним. Казали, що це завдячуючи в тому числі підвищенню тарифів. Чи згодні ви з такою думкою?
Ця думка не популярна, але це правда.
Правда все ж.
Тому що коли є більше коштів, і їх можна спрямувати чи на ремонтні роботи, чи на модернізацію, чи на децентралізацію. Тобто, ну, власне, умовно кажучи, якщо ми йдемо на базар чи в супермаркети, у нас є одна сума, то ми вибираємо один продуктовий кошик. Якщо вона у нас більша, то ми розширюємо власні апетити. Ми маємо для себе усвідомити одну просту річ. Зараз Україна стоїть перед реальністю того, що нам потрібно буде входити в режим дуже суворої економії. І ми, до речі, маємо на державному рівні, це вже відповідальність держави, лобіювати санкції проти Росії на те, щоб завдавати відповідних ударів по російській енергетиці. Це не лише санкції прямої дії, як забезпечують СБУ та ГУР, які дійсно, ну, давайте чесно, що ми рік тому могли уявити, що удари українських безпілотників змінять ситуацію на російському ринку дизельного пального? Ні. Зараз ця ситуація змінилась. Зараз там присутній дефіцит, зараз вони заборонили експорт бензину. Тобто це очевидні речі.
Зараз це факт.
І з ними теж треба працювати. Якщо нам наші західні союзники устами Ллойд Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, говорять, що не варто завдавати ударів по нафтопереробних заводах Росії, то з нашого боку має звучати аргумент. У вас є енергетичні компанії, ви з ними теж ведете певний діалог. Тобто це не означає, що вони всі скинуться на допомогу Україні. Ні. Але заходити сюди з якимись технологіями, працювати тут, допомагати, ну, вибачте за прямоту, використовувати Україну як полігон для кризового менеджменту в сфері енергетики, це та можливість, яка у них є. І за цю можливість вони теж мають платити гроші.
Хотілося б от трошечки зачепитися за цю тезу, що ви, ясне діло, не енергетичний експерт, я теж, але от з точки зору побутового споживацького сприйняття, те, що відбувається от останніми днинами у Києві, та відключення світла, всі ми це знаємо, всі ми ощадливо, я сподіваюся, і відповідально споживаємо електричну енергію в ці пікові години, якщо вона є, але отака штука, коли на Великому проспекті, прикладом, та немає світла в домах, а вулиця горить ліхтарями, як новорічна ялинка. Це технологічна історія, чи це щось інше? Ну от просто люди дивляться у вікно, та, а от де логіка?
Мені важко сказати, знаєте, я думаю, що всі ми виграли, якби Міністерство енергетики дало в публічний простір і максимально прокрутило енергоспоживання. Ну, тобто, вже ж пройшла кампанія, коли міняли старі лампочки на LED-лампочки, да? Вже вона минула.
Ну і доволі успішно, до слова.
Да, успішна, до речі, кампанія, але ну, не хотілося, щоб починалася кампанія: викидайте ваші посудомийки, викидайте ваші пралки, викидайте ваші електрочайники.
Воно, це правда.
Але якщо держава створить інфографіку, який прилад в середньому скільки їсть, і дасть поради, коли що краще включати, і відповідно графік буде такий, що не тільки вночі там вимикають світло, а в різні періоди доби, тоді, я думаю, ми всі від цього виграємо.
Ну і, власне, якщо вже в такі технології та занурюватися, то зараз останнім часом все ж таки вся ця техніка, яку ви перелічили, там пральні машини, посудомийки, вони мають режими прання, які ти, ну, прання чи функціонування, які ти можеш встановити, таймери, одним словом, і можна, в принципі, в відповідності до цього регулювати всю цю історію. Дивіться, ми, знову ж таки, не самохить, ви, Євгене, споминули і те, що наші західні партнери надають в тому числі і обладнання для і точкового необхідного ремонту, і, в принципі, там стратегічного ремонту. От як ви вважаєте, ці обсяги допомоги, вони релевантні тій ситуації, що є, чи можна якось ще зробити таким чином, ну от в управлінському рішенні, щоб забезпечити ще більше надходження необхідної саме допомоги від партнерів, може ще від когось, от ви прибалтів назвали.
Ну, розумієте, і виробництво генераторів, і виробництво нових турбін – це процес надзвичайно складний. І, ну, зробити більше, ніж є на сьогоднішній момент. Очевидно, нам в тому числі треба вести з Заходом переговори про те, щоб Україні надавали транші на закупівлю електроенергії за кордоном, бо самотужки, ну, дійсно будуть проблеми. Тобто реальність відключень, вона настала раніше, ніж настало літо. Влітку, якщо воно буде спекотним, то значить доведеться закривати чимось кондиціонери і від них відмовлятися. Але це потреба. Тобто ми живемо в умовах війни. І якісь побутові негаразди, побутові незручності – це, на мою думку, мінімальна ціна, яку ми можемо за це заплатити.
Ну так, це історія, якими, пам'ятаєте, математично-науковою мовою навіть не можна, треба знехтувати задля того, аби досягати цілей стратегічних, які перед нами стоять, в тому числі і цивільних цілей.
Ну, безумовно.
Ви сказали знову ж таки про атаки на РФські нафтопереробні заводи, в тому числі та і нафтобази. Ось у цій частині, тоді, коли ви кажете, що ми досягли успіху, це беззаперечний факт, та й він унаочнений. Наскільки, знову ж таки, відчутна ця історія для РФської економіки, от трошки розлогіше, бо, знову ж таки, ви перечепили тему, що і дизель, і бензин та потребують корекції, та і цінової, в тому числі на РФ і зараз, щоб причинно-наслідковий зв'язок для того, аби економічний вплив дослідити. От давайте його прояснимо.
Тут, мені видається, потрібно це продовжувати і насамперед з військової точки зору. Я розумію, що і російська, і українська армія, вони стануть, так би мовити, останніми суб'єктами споживання пального. Тобто все буде спрямовуватись для того, щоб заправляти військову техніку, це ясно. Але коли Україна б'є по НПЗ, вона фактично створює підстави для соціального незадоволення. У нас була ілюзія на початку широкомасштабного вторгнення, що зараз західні компанії почнуть виходити, росіяни почнуть жити без хорошої горілки, хороших памперсів, новітніх фільмів, ще чогось. Ну, санкції не працюють, на жаль, так напряму, по-перше. А по-друге, треба бити туди, де є двигуни внутрішнього згоряння. Так, з Китаю це збільшить потік електромобілей. Але в будь-якому випадку ми все одно маємо бити по російській нафтовій промисловості, бо це елемент стабільності, один з наріжних каменів стабільності в Росії.
Говорили про енергетику, говорили про санкції РФські, та які, ну от бачите, все одно вони дають можливість і, ба навіть якщо не нарощувати, хоча б Пісторіус та сказав от напередодні, що Ерефія виробляє значить, зброї більше, ніж використовує у війні з Україною, і накопичує її. От ситуація з Харковом та ось ці активні дії РФців на Харківщині. Це можна пов'язати знову ж таки в один причинно-наслідковий ланцюжок і сказати про те, що санкції, які накладені, обкладені та от всім світом цивілізованим на Ерефію, вони не настільки потужні, чи ну принаймні поки що не реалізували весь свій потенціал.
Перше, зараз є 13 пакетів, ухвалених Європейським Союзом. Сполучені Штати ухвалюють окремо, там логіка внутрішня між ними є. Багато чого воно публічно дуже, дуже гарно. Ну, наприклад, заборонено продавати в Росію авіазапчастини. І здавалося б, вже всі російські авіалінії мають стояти літаки на землі, але вони продовжують можливо, десь на власний страх і ризик. Але я не чув, щоб вони ходили по кладовищах літаків і намагалися знову зібрати Ту-134 з 5 старих, там зібрати один новий. Ну, не новий, а діючий. Раз. Кілька тижнів тому пройшла інформація, що в Росії закінчились запчастини для Apple. Тобто телефони, ноутбуки, планшети. Але ну, подивимось, як це, як тільки Медведєв перестане писати нісенітницю зі свого айфона в свій телеграм-канал, який він відстояв під час кадрових перестановок в російській владі, тоді буде зрозуміло, що санкції працюють.
Ви, Євгене, ви нічого не розумієте.
Насправді,
Була така світлина колись, коли Лаврова, значить, знімкували в футболці, значить, художника, який від передозування помер, та, і в нього лежав той самий Apple, який вкаже, він каже, ви нічого не розумієте, це Huawei. Ну, от.
ну, ми зараз не про торговельні марки, ми про ефективність санкцій. Нас має хвилювати не санкції, які працюють в побуті. Мені, чесно кажучи, байдуже, в які підгузки будуть відправляти свої природні потреби неповнолітні громадяни Російської Федерації.
Звичайно, що ну, якщо це буде менш комфортно, то це буде більше забирати часу у батьків, але ну, багато чого. Але я зараз про інше. Я вважаю, що наша головна на сьогоднішній момент мета – зупинити експорт і реекспорт різноманітних електронних компонентів, які дозволяють Росії виробляти ракети і високотехнологічне озброєння. Що ми для цього можемо і маємо зробити, і я хочу це повторити. Я знаю, що в Генеральному штабі Збройних сил України є спеціальне управління, яке вивчає трофейну зброю. Я вважаю, що його представники мають створити відповідний каталог різноманітних плат, запчастин, можливо, технологій, які вони з підтвердженням знають, використовує Росія і які вона отримала за кордон. Ми не можемо перекрити всі канали чорного, сірого, різноманітного імпорту. Це технічно неможливо. Але у нас є достатньо посольств. І я вважаю, що наше посольство в провідних країнах сімки хоча б має розіслати спочатку лист для всіх виробників, хто заскочений на виробництві компонентів для російської зброї. Лист приблизно наступного терміну. Ми пропонуємо вам зустрітися під час закритого брифінгу, щоб пояснити, які наслідки є продаж вами відповідних речей. Встановити експортний контроль, він не буде 100% в будь-якому випадку. Але зменшити надходження – це вже зменшити смерті наших з вами співгромадян. І якщо ви не погоджуєтесь, то ми говоримо про ваші дії на широкий загал з відповідною піар-кампанією, з відповідним інформуванням людей, які живуть на території вашої країни. Зараз багато говорять про Китай, про... А скажіть, як вести діалог з Китаєм, коли в ситуації з Мотор Січчю китайському інвестору фактично, по суті, з різних причин, і в тому числі не безпідставно, сказали, щоб вони утерлися, і вони змушені були утертися. А Угорщина добилася того, щоб OTP банк виключили з числа спонсорів війни, а потім сказала, щоб утерлася Україна. От як Пекін на це в нашому розумінні, як в Китаї на це мають реагувати? Тобто вони, будучи постійним членом Ради безпеки ООН, будучи ядерною державою, вони отримують такий аргумент. Як вони мають реагувати? От в нашому світі, якщо ми бачимо світ 2D, як пласке, хто з нас захоче на сьогоднішній момент сфотографуватися поряд з картонкою, просто навіть якщо там буде зображена зірка. Навіть в умовах, коли з України нічого не літає і потрапити за кордон складно. Мабуть, не всі, чи більш ніж не всі не захочуть. Тому треба до цього підходити креативно і усвідомлювати, що нам це не подобається, але Китай, де зараз перебуває Путін, це один з світових центрів впливу. І ми маємо з ним працювати. Це не означає, що ми маємо перед ним ставати навколішки. Ні. Але працювати, вести діалог зобов'язані.
Оцим РФсько-китайським взаємодіям, чи ба навпаки, які зараз відбуваються у Пекіні в частині підписання домовленості і офіційних паперів, які регламентують там довгострокове співробітництво, 75 років дипломатичних відносин. Що за оцим пафосом і титульністю, і фігуральністю стоїть конкретного? Зиск Росія матиме у частині підтримці Китаєм її агресії?
Треба
Економічний.
відділяти зерна від полови. І Володимир Путін надто хоче нагадувати Олександра Невського, тільки Невський отримав ярлик на князіння в Золотій Орді, а Путін в таємному місті в Пекіні, так? Тобто, ну, так виходить.
Угу.
Але один з нюансів, який я встиг для себе відзначити, відсутність керівника «Газпрому» пана Міллера в делегації Путіна.
Так.
Це означає, що сила Сибірі і все інше – це поки що даруйте на рівні бла-бла-бла.
А Чемезов поїхав, не знаєте?
<laughs> Чемезов якраз це людина, яка може бути там і його... Ну, тобто, Китай буде робити те, що йому вигідно. І в Китаї будуть дивитися на Росію як на сировинний придаток. Наше завдання в цій ситуації сказати, що подивіться, ми фактично Росію відсунули в Чорному морі, і тепер українське зерно знову йде до країн Африки, де у Китаю є свої інтереси. Ми там стабілізуємо ситуацію. Давайте ми будемо і з вами вести діалог. Чим ми для вас вигідні? Це той меседж, який має бути від нас.